Ну що, друзі, доброго ранку. Я сьогодні Турятки знову. Вчора в мене був вимушений вихідний, мав справи. А сьогодні знову поїхав в Турятку. Але, як виявилось, гриб пропав. Вчорашня жара збила його з толку, чи що, не знаю. Но гриба вже такого нема. За дві години я ще свій мішок, корзину не назбирав. У коли це я був? У вівторок була зовсім друга ситуація. Але потихеньку, саме більше я знайшов п'ять, по одному, по два. Завдяки тому, що я знаю тут немало локацій, ну, знаходжу, але вже не те, що було. Масового гриба вже нема. Приходиться помотати кілометраж, але нічого. І ось я вирішив перевірити отакий ліс мілкий. Тут саме товсте дерево п'ятнадцять сантиметрів, напевно. І є перша знахідка. Підписуйтесь на канал Щасливий Грибник. Дивіться відео, і ви побачите багато цікавого, багато гарних грибочків, гарної природи. А я буду збирати гриби і показувати вам, які вони гарні. Слава Богу! І ось перший грибочок у цьому лісі. Ось такий ліс. Перший бачу отут. І якщо я не помиляюся, я ще один побачив. Але може бути таке, що й помиляюся. Щось я побачив, але це не гриб. Добре, беремо цього грибочка. Покажу вам його ще зблизька, який він гарний. Отакий. Ось такий він. Красень, незайманий. Ну, навіть якщо би на кожні сто метрів такий гриб, то я згоден мотати кілометраж. Попробуємо.
І ось не пройшов я й сто метрів, може двадцять п'ять. І ось такий красень на краю лісу. Там маремухів повно. На краю лісу мені, вірніше мене зустрічає отакий красень. Білий гриб. Довготелесий, але гарний. Слава Богу. Ну що, друзі, в цьому лісі я нічого не бачу. Знайшов там двох, двох грибів на тому краю, от ліс просвічується. Прийшов на цей край. Тут хочу назбирати дружині маремухи. Гарні були, я декілька вже зірвав. Ось вони такі, як грибочки. І побачив гриба білого. І не одного, тут ще один є. Ну, я ще не міняю думку, що тут їх нема. З цих беру і буду знову шукати. Отакі два грибочки. Чотири на цій локації. Черговий грибочок, друзі. Гриби вже поміняли колір, якщо вони позавчора були коричневі, такі яркі, їх так гарно було видно. Ну, і зараз видно, але колір вже не такий. Бачите вже який колір? Тут, тут нічого. А тут, мабуть, є сусід. Є не такий гарний. Є. Отакі два грибочки. Я вже... Це що таке? Відірвав шапочку. Вона якась м'яка, корінь твердий. Щось ми використали. Слава Богу. Ну, друзі, яку я надибав сімейку, я вже йду з цієї локації. Тому що я, якщо збираю, збираю методично. Та як прочісую. І здається мені вже, що тут нічого немає. І дивіться, я вертаюсь по тому, що я вже пройшов. І от, дивіться. Один.
Другий. А третій ще гарніший. Третій взагалі. Слава тобі, Господи. Проходжу я, друзі, е, як би сказати, ішов у той бік, а тепер вертаюся. У зворотньому, зворотній бік вертаюся, і оце вже сьомий гриб по тому місцю, де я ходив, шукав. І от сьомий гриб знаходжу. Так що, скільки не ходи, я впевнений, якщо я поверну назад, я ще знайду штук п'ять. Ну, просто я хочу ще відвідати багато локацій сьогодні. І, можливо, я там більше знайду, маю надію. Тому я так трошки легковажно шукаю. Ось, друзі, знову я знаходжу сімейку. Там, де якби я вже пройшов, рахується. От, один, можливо, тут щось є. Нема. О. Ще один. Ще один. І ще один. Ітого чотири. І сім, одинадцять. Слава Богу. Друзі, якого я красунчика знайшов. І я тут ходив, так шукав, старався. А він мені на зворотній дорозі попався. Дякую тобі, Господи. Ох, яке це бочка, бутучок. Твердий такий. Гарнюня така. Слава Богу.
Друзі, от край лісу. Така канавка. От на цьому бережку я одного разу знайшов п'ятнадцять штук. Але сьогодні він один, але вартий гриб. Ну це, ну хоч пише картину, ну подивіться самі. Ну, навіть мені здається, що я зайві слова говорю. І ще одна сімеєчка, таких як двох красенів. Ось. Один. І ось другий тут травички замаскувався. Але ми його побачили. Друзі, знайшов гарного грибочка. Друзі, ходив я, ходив, переїхав, але це мені локація не знайома. Та й знайшов чотири грибочки, ну десь півчаса, півгодини я ходив. І вже йду, думаю, нема тут нічого, їду я туди, де я знаю, що можуть бути. І дивіться, виходжу з лісу, а тут така сім'я. Ось. Два, три, чотири, п'ять, шість. Слава Богу. Переїхав я, друзі, з Турятки в Тереблечі. Там всі місця, які я знав, я їх обійшов.
Зібрав один ящик, пів ящика маремухів дружині. Вона сьогодні буде ласувати. Прийшов тереблечі. На деяких грибницях є маленькі. Я тут не був чотири дня. Я їх позбирав, а ось прийшов на грибницю, на якій я вже років п'ять приходжу і чомусь їх немає. І ось один є. Ось такий він. Один є. Я надіюся, що ще будуть. Знайшов я тут на цій грибниці ще двох, окрім того першого. І ось не міг знімати, бо тут дуже таке урвище. Неудобно стояти, це вже піднявся наверх. І ще одного тут знайшов. Це вже мене радує. Я сюди приходив декілька років, чомусь їх, о, бачу там ще один, щоб я не піднімався. Попробую вам показати. От бачите, в самому центрі. За віточкою, за гілочкою. Ну, це вже хорошо, п'ять грибів з грибниці неабияк. Слава Богу. Пішов, друзі, я далі по цьому схилу і знайшов там ще двох і ось третій. А, а я йду до грибниці. І я думаю, якщо сюди ніхто не ходив, бо гриби не є молоді, то і та грибниця має бути з грибами. Ну, друзі, по дорозі до тої грибниці, що я вам говорив, я знаходжу два грибочки. Гриби вже якби переросли, бо тонь, тоненькі ніжки, але є тут один ніби як товстунчик. Ось він. О. Це мій розмір. Три є. По всьому видно, що тут ніхто не ходив. Я надіюся, що там на грибниці буде зараз щось буде. Ще трошки мені, друзі, залишилось до грибниці, а там за цим грубим буком внизу. Але по берегах я все знаходжу. От вниз, як мені його достати, я зараз буду як легінь косицю доставати.
Ось він який. Гарний грибочок. Росте з моху. Отакий. Ой, вибачаюсь за зйомку, виключаю. Ну що, друзі, дійшов я до грибниці, де я колись знаходив. Немає такої кількості, як я тоді був знайшов одного разу. Я багато разів тут був. Одного, одного разу я тут знайшов одинадцять штук. Трошки май маленькі, але все рівно результат є. По дорозі до неї я знайшов сім штук. А тут, дивіться, яких п'ять штук і козарик. Дивіться, дивіться, що за красень. Ну, козарика я вже так, він попадає в кадр завдяки оцим богатирям. Так буває і в житті, що хтось вискакує завдяки комусь. Ну, а цей козарик попадає в руки самого щасливого грибника. Не аби до когось. Отаких п'ять красенів. Більше я тут не бачу, але в мене є надія. Ще одна за цим горбочком є канава. Раніше я от по цьому горбочку збирав їх, по цьому і отак туди. Ось туди, де оцей грибик, в ту сторону. Зараз там немає. Але є тут ще одна канава, і на тій канаві я був одного разу знайшов п'ять штук. Йдемо ми до неї. Отак я йшов, і коли її переходити, ну, один вже є. Оце, бачите, канава. Один є. І більше, напевно, немає. Отак на бережках. Треба подивитися трішки далі, бо вони в цьому році бувають, переїжджають від грибниці. Є, от ще один є. Ну, також красень. Також його треба показати. Ну, отак приблизно, друзі, я збираю гриби. Зранку я намотав уже, напевно, кілометрів п'ятнадцять. Уже гриби трудові. Не ті, що були в понеділок і в вівторок. Але є.
Море задоволення. А, бачите, ще одного пропустив. І ще одного пропустив. Треба просто дивитися уважно. Не побачив одного, вже втішився, все. Є, чотири штуки є. Забираємо. Забираємо ямку, загортаємо. Оперативно. День дуже короткий. А я сьогодні взяв з собою вже не три ящики, а чотири. Що мені з ними робити? Пусті вести додому. Треба ж їх наповнити. Я повинен об'їхати всі локації і назбирати багато грибів. Що в мене вийде, ви на вечір подивитеся. Ось тут я ще одного пропустив. Значить, на цьому місці є три. Це четвертий. І ось тут ще є. Де він? А ось. Ось. Прямо чуть я не став на нього. Ось тут одненький ще росте, нічого, ми прийдемо через три дня, тут ще появиться. Я так бачу, що тут вони перші, ще нікого тут не було. Ось і цього я не бачу, ну, він такий якийсь маленький, але старенький. Так, беремо це все докупи. Не знаю, як я одною рукою візьму. Ось, о. І знову тут козарик, бачите? Теж хоче. Каже, беріть мене, ну що ви мене самого залишаєте в темному лісі. Добре, друзі, я зараз включуся, коли буду зривати оті. Ось, друзі, прийшов я до цих грибочків гарненьких. Це вже не такі, як ті старенькі. Це молоденькі. Маємо два. Це у нас тут на цій грибниці третій. Тут виглядає ще четвертий. Ми його також візьмемо. А от я, от я грибник, бачите? На радостях тих побачив, а цього не побачив. Роздавив. Він прямо під очами був. Ну що мені за це належить? Пару боків. Ну ладно, не будемо самі себе наказувати. Ну це бомби. Друзі, це бачити одне, а зривати такі грибочки це зовсім друге. Я вам кажу.
Так, закриваємо, щоб корінь відламався. І ще один такий красень. Що це? Бомбезні гриби. А що вам казати? Не знаю, я передав вам свої емоції чи ні. Напишіть в коментарях. Козарика теж ми беремо, пригодиться. Коментуйте збір грибів мій. Отак на цій грибниці. Не дурно топав я пів кілометра. Зараз треба звідси вертатися на друге місце. Слава Богу. Друзі, позбирав я ті всі грибочки. Пройшов ще по кругу, так подалеку. Думаю, ну, біля грибниці ще хтось повинен, то тут десь запутатися. І так воно і є. Там два знайшов. А тут ось що я знайшов. Оце гриб. Оце гарно. І він не один, він має тут двох онуків маленьких. Ось вони. Ось такі. Ось. Ну, просто красота. Отак, напевно. О! Слава Богу. І знову, друзі, як завжди, я поспішив зробити зйомку. Треба було ще подивитися, ну буквально от звідти чотири метри я відійшов. Дивіться, один вже готовий зірваний брати. Другого я зриваю, отак. Ну, а третій я навіть не знаю, як вам говорити, як його характеризувати, що про нього казати. Та, ну, я не буду нічого, ви самі подивіться добре. І напишете мені в коментарях. Але гарний.
Знайшов я, друзі, невеличку сімейку. Це, напевно, з цієї локації заключне відео. Буду переїхати на вже на третю. Отакі грибочки вже останні. Вітер. Чуєте, як шумить? Вітер суше землю, в лісі стає сухо. Ну і вже, напевно, пора. Уже дві неділі, як хвиля. Слава Богу. Друзі, я щось знайшов. Шикарне. А там я знайшов двох грибиків. Один під цим деревом, один під тим кущиком. Обійшов цю кучу хмизу. А тут мене чекає отакий гриб. Дивіться. Ну це красота. Чи ви не згідні зі мною? Якщо не згідні, напишіть. А якщо згідні, також напишіть. Поставте вподобайку. Але тут ще хтось є. Ой, я його поранив. Він дуже великий. Треба якось мені це ага, звільнити його від ріща. І тепер забрати. Це старенький, але на сушку він підходить шикарно. Отакі два гриби. Слава Богу. Дивіться, друзі, що я знайшов. Отут хтось чистив. Свій знайшов, а мій був під листям. Але мій це ціла чудосія. Отаке ви бачили. Тройнята, чи як це назвати, не знаю. Але гарно.
Друзі, правда? Гарно виглядає цей грибочок. Гарно, гарно.